За сценою помітно нервують артисти, а у міському палаці культури зірки, оточені юрбою фанатів, роздають автографи. Йдуть останні хвилини підготовки до грандіозного свята, масштабність якого фастівчани й уявити не могли. Олександр Сєров, Володимир Гришко, Ніна Матвієнко, Алла Кудлай, Віктор Павлік, Олексій Матіас, гурти «Діофільми», «Білий Орел», «Пісняри» та багато інших мегазірок приїхали до Фастова, щоб подарувати свято людям та від щирого серця підтримати свого друга, незалежного кандидата у народні депутати України по нашому виборчому округу Михайла Михайловича Поплавського, людину, яка є генератором ідей, створює та втілює у життя нові національні проекти, людину, яка встигає і дитячу програму «Крок до зірок» записати, і справами рідного вузу займатися, і вирішенням проблем людей опікуватись. Охочих зануритися в неймовірну атмосферу свята було дуже багато. Враження у людей незабутні.
Ми будемо голосувати тільки за Михайла Михайловича Поплавського. Ми йому дуже вдячні.
Я довольний, що він нам поміг, приїжджає, і я голосую за Поплавського. Він чудова людина і справедлива.
Він настоящий хазяїн.
Хозяин. Хозяин настоящий, да.
Він вміє зібрати людей, вміє організувати, вміє хазяйнувати. Так що батьківська хата завжди буде як батьківська хата.
Ну, він мені нравится. Та як він вообще, він як хазяїн. Ну, вообще він такий, ну, мені нравится він.
Во-первых, мы его давно знаем уже.
Да, ми його давно знаємо.
Уже давно знаем.
Да, він такий.
И он себя показал тогда, это самое, и, и в этом самом, да, да, за детей волнуется.
Да, да. Молодь піклується.
Ну, в общем, потому только за Поплавского.
Гучними оваціями фастівчани вітали зірок та Михайла Поплавського, який не відмовився від запрошення пригоститись смачнючим фастівським шашликом. Олександр Сєров, давній друг Михайла Михайловича, вважає вклад його душі та праці в розвиток української культури неоціненним.
Его работа в области культуры и э, воспевание украинской национальной песни, и учеба в институте студентов, которые разойдутся по всей Украине, будут преподавать, это хороший стержень для общекультурного развития следующего этапа уже в демократическом обществе, которое шагает уже полным ходом по нашему С Н Г и на Украине с помощью моего друга Михаила Михайловича Поплавского. Я пожелаю ему удачи, успехов, он этого заслуживает. Он скромный, простой человек, потому что он чисто сельский парубок, чистый, чисто сельский хлопец.
Володимир Гришко підтримує Михайла Михайловича та його незалежність від будь-якої з політичних сил.
Те, щоб знайти якісь слова, то я навіть не можу їх знайти. Михайло Михайлович Поплавський – це честь наша, це наш батько української культури, нашої великої культури. І я б сказав би, ми нащадки великої трипільської цивілізації, навіть не культури. І того, як він підтримує молодь, коли б ти до нього не звернувся, від старого до молодого, він всім знайде частку свого серця. І тому, як його друг, я тут. Я підтримую Михайла Михайловича Поплавського як самовиборця, єдиного кандидата, розумієте, він не належить ні до яких течій, ні яких партій. Він людина від народу. Він людина від народу. Він дбає про свої, про своє, про свою державу, про Україну. Я хотів би побажати всім українцям духовного здоров'я, фізичного здоров'я і фінансового здоров'я. І якщо такі люди, як Михайло Михайлович Поплавський, будуть і у парламенті, то повірте, ми будемо жити краще. Це вам каже Володимир Гришко.
Дізнавшись про запланований концерт, гурт «Білий Орел» відклав всі свої плани, щоб підтримати Михайла Поплавського, справжнього чоловіка та друга.
Настоящий мужчина, э, что определяет вообще э, всю, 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 всю его линию поведения. Он просто, в первую очередь, настоящий мужчина, который, если э, надо, и поможет, э, если надо, поддержит, э, если надо, вместе, вместе можем выпить и посмеяться. Просто с ним э, по-хорошему приятно общаться. Если он такой человек, то у него нет э, соперников вообще.
Успехов!
Это, мне кажется, что выбор э, очевиден.
Большое ему спасибо, дай бог ему здоровья крепкого и, и удачи.
И победы, победы, победы.
Хто, як не люди, з якими Михайло Поплавський працює пліч-опліч, краще знає про нього, як про господарника та людину діла. Це професори Київського національного університету культури та мистецтв.
Я б не сказала, що він простий чоловік. Весела взагалі, по натурі дуже весела людина. Я думаю, що це господарник. У людини є такі прекрасні якості, як бути сином цієї землі, відповідати за всі свої справи. От він сказав, він зробив. Він пообіцяв, він зробить. Знаєте, дуже багато є таких моментів в моєму житті, коли саме він мені допомагав. Може, це не мені було особисто, але тим дітям, які сьогодні не мали можливості навчатися, і він все ж таки зважив на ці речі. Тобто є багато таких уступків, які він робить во благо сьогодні дітей наших, студентів. Порядок в нашому інституті, все хочу сказати, порядок в домі. <laughs> Да, справді інститут як, як дім.
Команда у нього прекрасна. І я думаю, що якби на сьогодні було таких більше ректорів, людей слова, ділових, господарників, то у нас би і в державі був, в державі був повний порядок, тому що кожен знає своє місце, кожен знаходиться на своїй професії, на своєму покликанні, по своєму покликанні працює. Тому я б хотіла сьогодні сказати, що Михайло Михайлович наша людина. Це справді той чоловік, який має бути сьогодні у Верховній Раді. І я думаю, що це місце буде не пустим. Там буде багато ідей нових. Він взагалі ідейна людина, новатор. У нього все, всі найкращі технічні новинки це у нас в інституті. Щасливої йому дороги. І я знаю, що він переможе.
Він е, людина слова, людина діла. Е, Його дуже поважають студенти і викладачі в університеті, тому що я працюю в університеті його. Ось, і крім того, він ем, хороший друг. Я думаю, що він, е, він уже зараз е, дуже багато допомагає людям, я знаю це, про це дуже багато. А потім, ну, в нього, в нього стільки енергії, стільки е, сил. Я знаю, що хто до нього не звертався з, якось, з якимсь проханням, всі ці прохання були задоволені. Тобто Михайло Михайлович е, притримується свого слова.
Віктор Павлік закликав людей підтримати Михайла Поплавського, доброго та рішучого чоловіка.
Я не думаю, що Михайло Михайлович робить ці всі концерти, ну, як кажуть, понти. Знаєте, він любить це слово, до речі. Це не понти. Це добра справа, це сильна справа. І це те, що допомагає в певній мірі людям навіть жити. Я думаю, що зробивши свій вибір у неділю, зробивши свій вибір, вибравши, поставивши галочку напроти Михайла Михайловича Поплавського, ви спростите собі в певній мірі життя.
Слова підтримки та вдячності знаходять для Михайла Поплавського і його студенти, як от, наприклад, Вадим Олійник з гурту «Діафільми».
Мы желаем, чтобы все получилось и э, люди сделали правильный выбор. Вот. И, и, конечно же, удачи желаем. Вот. Самое главное.
Я могу, могу пожелать только одного, чтобы <clears throat> столько же радости и позитива было у людей, которые будут идти а, голосовать и ставить э, свой голос, отдавать свой голос Михаилу Михайловичу, как и у него, когда он делает э, такие прекрасные концерты. Победы, главное!
Можна багато говорити про Михайла Поплавського, людину невичерпної енергії, цілеспрямовану та сповнену бажання працювати. Але краще за слова кажуть його конкретні справи та щире ставлення до фастівчан.